Вітаю, друзі, друге лютого. Файли Епштейна. Скандал, який змітає з політичної арени всю світову еліту. Трамп згадується в нових файлах справи Джефрі Епштейна більш ніж тридцять вісім тисяч разів. Однак в оприлюднених документах не виявлено жодної особистої переписки між ним та мільярдером. Про це повідомляє New York Times, вивчивши понад три мільйони файлів, оприлюднених Міністерством юстиції Сполучених Штатів Америки. New York Times зазначає, що значна частина цих документів складається з новинних публікацій та інших загальнодоступних матеріалів, які надходили на електронну пошту Епштейна. Прямого спілкування між Трампом та Епштейном в них нема, а лише невелика частина файлів відноситься до початку двохтисячних років, коли вони підтримували особисті контракти. Також оприлюднені матеріали не містять даних про будь-які правопорушення з боку нинішнього президента США. При цьому документи показують, що навіть після припинення спілкування Епштейн продовжував стежити за особистим життям Трампа і, зокрема, зацікавлено спостерігав за <clears throat> його політичним злетом, намагаючись використати це в своїх власних інтересах. Це е, оприлюднення цих файлів серйозний удар по європейським принцам, під, про підступність ка де бе, прикриття Трампа і Клінтона. Давайте проаналізуємо, що західна преса пише про публікацію архіву Епштейна. Вже третій день провідні західні засоби масової інформації обговорюють публікацію нового архіву документів в справі Епштейна, покійного мільярдера, якого звинувачували в наданні сексуальних послуг представникам американської та європейської еліти. Оприлюднений Міністерством юстиції США масив із мільйонів сторінок, відео та зображень став найбільшим розкриттям інформації в цій справі.
Американські ЗМІ в цілому трактують реліз як вимушений крок під тиском Конгресу та суспільного запиту, але розходяться в оцінці його наслідків. Одні бачать у публікації нових документів спробу адміністрації Трампа мінімалізувати шкоду для політичної та бізнес-еліти, змішаної, замішаної в справі Епштейна, причому з усіх таборів, навіть ворожих Трампу. У оприлюднених документах не так уже й багато конкретики та якоїсь доказової бази. Інші – початок нового циклу розслідувань, який може поховати кар'єри дуже багатьох політиків, включаючи, власне, самого Дональда Трампа. По-перше, багато ЗМІ звертають увагу, що в документах міститься більш ніж тисяча вісімсот згадок про президента США, в тому числі і звинувачення в сексуальних злочинах. Хоча наразі доказів нема і адміністрація Трампа їх заперечує. Сам масштаб згадок робить реліз політично токсичним для Трампа, про це пише Сі Ен Ен. Також на президента кидають тінь згадки в нових документах про Маска, який листувався з Епштейном <coughs> і цікавився, як потрапити на його скандальний острів. Крім того, з мільярдером листувався нинішній міністр торгівлі Сполучених Штатів Америки Латнік, який, судячи по документам, міг бути на острові, хоча раніше заперечував це. По-друге, підкреслюється відсутність так званого списку клієнтів Епштейна, що лише посилює підозри у неповному розкритті даних. Газета «Політіко» пише, що публікація відбулась під сильним тиском Конгресу, але залишається неповною і сотні тисяч е, сторінок засекреченими. Це робить неминучим нові слухання в Конгресі та вимоги оприлюднити решту документів. Нью-Йорк Пост також робить висновок, що теперішній архів не розкрив нові імена насильників, і він не задовольнить громадський голод по інформації та лише посилить підозри в прихованості. Портал Axios пише, що архів Епштейна залишається політично небезпечним одразу для двох таборів, оскільки в матеріалах фігурують нинішній президент-республіканець Трамп і колишній президент-демократ Клінтон. З цим видання пов'язує відсутність серйозного компромату в, неоприлю... в новооприлюднених документах. The Guardian робить висновок, що публікація неповного архіву захищає впливових осіб. По-третє, західні ЗМІ акцентують увагу на міжнародних зв'язках Епштейна, насамперед в британській еліті. Документи встановлюють, що дружба Епштейна з принцем Ендрю та впливовим британським лейбористом Пітером Мендельсом тривала навіть після засудження фінансиста. Також ЗМІ виявили в архіві, що Епштейн активно листувався з норвезькою принцесою Мате Маріт. Про цю переписку було відомо й раніше, але нові дані показують, що вона тривала і після того, як мільярдера засудили за сексуальні злочини, чого раніше не визнавала норвезька корона. Також з листів стало відомо, що Мате Маріт кілька днів жила в будинку Епштейна у Флориді, коли самого мільярдера там не було. Загалом ім'я кронпринцеси згадується в архіві більше ніж тисячу разів, і для майбутньої спадкоємиці престолу це дуже важка ситуація, пише норвезьке видання Віджі. Деякі пабліки йдуть далі і пророкують загальну кризу місцевої монаршої сім'ї, оскільки тема Епштейна не перший великий скандал з королівською сім'єю Норвегії. Ще один наслідок публікації архіву для Європи – відставка радника прем'єр-міністра Словаччини Фіцо, який був згаданий в документах. Також там фігурує колишній голова ем зе ес Словаччини Мирослав Лайчак, який у листах Епштейну розхвалював достоїнства гарних дівчат з Молдови. Таким чином, поки удар по Європі від публікації архіву виглядає більш серйозним, ніж по самим Сполученим Штатам Америки. Не дивно, що саме в, Євре... в Європі з'явились перші паростки антикризу з цього приводу. Британська Daily Mail вже висунула версію, що секс-імперія Епштейна могла бути медовою паскою ка де бе, еф ес бе. Раніше, нагадаємо, писали, що це спецоперація Мосаду Ізраїлю зі збору компромату на західних політиків. Зокрема, про зв'язки Епштейна з ізраїльською розвідкою заявляв Такер Карлсон. Однак з тих пір ця тема не розвивалась. А тепер, як бачимо, в ЗМІ починають писати про так званий російський слід. І якщо розвиток цієї тези продовжиться, то це може закласти основу для того, щоб списати справу Епштейна на тормозах. Наприклад, оголосивши подальші витоки компромату в зв'язку з Епштейном спроби Москви дискредитувати західну еліту.
Проте, поки цей поворот не є домінантним у західних оцінках нових матеріалів. Чіткіше прослідовується підготовка масштабного удара по Трампу, Маску та іншим республіканцям в рамках кампанії демократів з підготовки до виборів в Конгрес. Що стосується України, то тут найцікавішим фактом є згадка про намір Епштейна відвідати нашу столицю Київ після інавгурації Зеленського. Я думаю, що поїду до Мексики в наступну п'ятницю. З Мексики я полечу до Європи приблизно десятого червня, а потім в кінці червня я планував поїхати в Україну, писав Епштейн. Я хочу, щоб ти почала читати про політику в Україну, про Зеленського, корупцію, парламент. Починай стежити за всім цим. Зараз буде дуже цікаво спостерігати за політикою в Україні. Вся політика – це комедія, написав Епштейн. Незабаром, на початку липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, Епштейн був заарештований і в Україну так і не поїхав. Але це не відміняє можливість знайомства коміка Зеленського з Епштейном і відвідування ним острова. Ви запитаєте, чому цього немає в новооприлюднених файлах, а їх могли приховати і могли використовувати для того, щоб в подальшому шантажувати того Зеленського, примушуючи до тих чи інших дій. До війни, миру, е- пограбувати, тобто вкра... забрати награбоване Зеленським і компанією. Все це може бути. Про те, що е, світові лідери, які замішані в файлах Епштейна, які займалися сексуальним насильством над дітьми, які гвалтували дітей, приносили в жертву дітей, вони просто стають токсичними. Навіть згадки про Трампа шкодять йому. Відмовляються блогери-мільйонники, консервативні, праві від підтримки Трампа. Втрачає він і на виборах. Республіканці втрачають підтримку консервативного електорату, який завжди був фундаментом цієї партії. І це не дивлячись на те, що демократи також є в цьому списку. Але для консерваторів це само собою зрозуміло, що демократи, Епштейн, це все може бути. А от ті, на кого е, робили ставку вони, кого розуміли вони, Трамп та інші, це для них шок. І він втрачає.
Щодо е, Зеленського, ви подивіться, що відбувалось в оточенні Зеленського. Андрій Відьмак Єрмак, омивання трупів і збирання з цього води, браслети на руки, які дев'ять лежали днів на тілі в могилі, окультні обряди. Дехто намагається показати, що це Андрій Відьмак Єрмак е, дуже погано впливав на Зеленського. Але ж ні. Насправді Зеленський сам приймав участь в цих окультних ігрищах. До речі, було б цікаво довідатись, де, як вони проходили. Це може бути бомбою не меншою, чим файли Епштейна. Багато українців кажуть, Боже, як ми, як могли, і так далі, і так далі. Ви й винні, друзі. В дві тисячі дев'ятнадцятому ви обрали президентом людину взагалі антирелігійну, антиклерикальну. Він безбожник. І всі культи релігійні використовувались просто для досягнення своїх цілей. Саме тому оточив він себе сатаністами-радниками. Саме тому у нього в оточенні маги, шмаги, відьми, це все просувалось в суспільстві. І саме тому організоване гоніння на віру православну. Українцям розповідають, що йде боротьба з московським патріархатом, який підтримує російську агресію, а під цим виглядом замасковано ведеться боротьба насправді з православною вірою, з християнством в цілому. Світ зіткнувся з величезним випробуванням. Ось вже зараз в Америці відкривається правда про псевдоеліти Заходу, про псевдоцінності Заходу, якими кормили нас, українців, кликали і так далі, і так далі. Ну, я переконаний, що це ж не за це мільйон українців склали життя, не за ці цінності, ні. А ось тут в Україні приховується і тільки трохи проходить правди про окультизм і сатанізм Зеленського. Не змінивши, не позбувшись цих еліт як в Україні, так і в світі, людство чекають дуже тяжкі випробування. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.